Лісова дорога, друзі. Тільки зайшли в ліс. І бачите, які знахідки одразу. Дивіться. Один, другий, третій. Оно четвертий грибочок. Оно п'ятий. Оно шостий. Отак, друзі, приїхали ми сьогодні знову у гори. двадцять дев'яте липня. Ну що, Ірішка вже з собакенами вдрапала вперед. Зберемо всі грибочки і будемо доженяти їх. Ну, що з цього походу сьогодні вийде, все побачите, як завжди. Айда. Сьогодні теж взяли з собою два кошика, один у Іріші трошки менший, один у мене. Бачите, друзі, надломився чистий гриб. Ну так. Ну, ці подивимося зараз. <laughs> А цей взагалі росте, бачите, на, на гіляки. А. Ні, цей. О, бачите, трохи ножка хробочлива, а потім вже добре. О, оцей такий красунчик. Взагалі такий молодесенький грибочок. О, чистесенький. Гарний гриб. Ось ще один. І зараз покажу ще два. А ні, ще тут є. О, ще один молодий. Не одразу побачив. Ні, ну цей старий точно. Ну, ніжка така буде тверда. І ось ще тут поруч. О! Ну, трошки поїли його. Але то нічого, якщо він гарний. Зараз все, все подивимось. Трошки хробочливий, друзі. Ні, не будемо. Оці візьмемо два ще. І підемо доженяти наших грибників. Початок вже є. Це гарно. О, поруч ще один стоїть. А ну, теж молодий. Ну так от. Дуже уважно треба дивитися. Так. У кошик його. І пішли. Ви де? Ріж? Не чують. Так. Ріша? А, чую, чую. Вже удрапали. Там, ну, напевно, вже повний кошик зібрали. Ну, тут трошки заход такий, бачите, хащі. Але далі я бачу, що там ліс такий, більш просторний такий. Ну, подивимось зараз. Ще підберезник, я ще наших, до наших не дійшов, бачите. І зустрічаю по ходу грибочки. Ось ще один. Ну це точно старий вже, але вам покажу.
Ще раз веде. А, чую, чую. Ще один. Ні, теж не будемо брати, бо ніжка тверда. Зараз підійдемо, подивимося, що там Іріша знайшла. О, який. Обов'язково візьмемо. Казарик. А воно поруч ще стоїть. Ви бачите, друзі, точно треба дуже уважно зупинятися і дивитися, тому що багато молодих. О, а це взагалі такий класика. Такий колір. Тільки вимкнув камеру, друзі, позаду мене, бачите, який. Я ж кажу, такого великого я одразу не побачив. Тому, о, який ще красун. О, супер. Потихеньку Ірішу вже доженяємо. Зараз подивимося, що в неї там ще є. Друзі, два шага робиш, бачите, вон Іріша вже, а? І гриби. Ніяк не можу до неї дойти. Подивитися, що вона там зібрала. А ну, показуй, що там в тебе. Червоної сироїжки багато. Підберезник?
Це такі вже, бачиш.
Ні. А ну, показуй. О, да гарно, друзі.
А он, бачиш, ще один.
Воно в мене, бачиш? Ага. О, який, та красун, красун. А воно ще стоїть, бачиш?
Угу.
Забереш його?
Угу.
Вони тут якось зливаються, друзі, з листочком. І дивишся в одно і те саме місце. Два-три рази не бачиш його, а потім стоїть. Звідки він взявся? Ось так. А я отсюда бачу, біля нього ще, да? Ух ти! А ну зараз. Такі карапузи, а ну покеш. У, ще один. Да?
Угу.
Та такий суперовий.
Гарна сьогодні поїздка. Якщо таких назбираємо на маліновочку, взагалі буде бомба просто. Ну, такі дуже важко побачити, вона так шляпка торчить і все. А колір такий самий, як у листочках. Якщо так зор упав на нього, то повезло. Якщо ні, то не переривати все листя тут. Головне, друзі, от цього розміру вони всі чисті. Якщо, ну, підберезники більш такі підрощені попадаються хробочливі, то ці ні. Ще підберезник, але поїдений. А Іріша, друзі, каже, що білого знайшла. Ну, потім подивимось. Вона трошки далі йде, ліворуч від мене. Все, друзі, йду до Іріші. Бо вона вже не одного, вона вже три білих знайшла. А ну, показуй. Зараз підберезничка гарного заберу по ходу. Зараз, зараз подивимось. Ще два підберезника. Друзі, ну це просто якісь... Ну це старий вже. Фантастика якась. Ще два, Ріша. Три. Раз, два, три.
Підберезник.
Ладно, залишу тут. А ну, показуй білий. О, то який гарний.
Іди, я тобі покажу.
А ну, стій, стій. А, а це що? А ні, це сироїжка.
Іди, я тобі покажу.
Що, ще?
Так, он, дивись, який.
Ух ти! Друзі, ну це, це просто, просто класика. Ви подивіться, а? Який же гарний він. А! Дивіться.
І ото навкруги, отам один, отам один.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Біля нього.
Тут треба подивитися тут.
Дивись, які чистенькі.
Та, я бачу, бачу.
Треба тут походити, подивитися, бо тут можуть бути ще.
На, забирай цього. Супер. Ще підберезник. Та не можуть бути ще, Ріша. Сто відсотків є. Правий я чи ні, зараз подивимось. Але впевнений. Треба уважно подивитися. Жека, ходь сюди! Жеки!
Один отут був, один отам.
Отам, да?
Ну, треба тут так дуже уважно.
Зараз я позбираю ті грибочки. Повернуся, подивимось. Навкруги тут. Да, бачили, друзі? Ну, це я розумію. Це я розумію. Рибалка. О, які. Сироїжки попадаються, бачите, які молоді. От. Ну, нам достатньо тих грибів, що ми знаходимо, тому залишимо їх. Аж серце колотиться, друзі, такі білі гарні, ну ви бачили.
А це що? І я білого знайшов. Ріш, я білого знайшов. І бачите, які вони. А, о. Та гарне місце, гарне. Воно лисичка стоїть. Підорешники. Грибів, друзі, ну дуже багато. Різних. У нас нічого нема по лісах біля міста. А тут, бачите, тут є. О! Чистесенький. Дві голубінки, але поїдені. От Іріша зараз знайшла, а, каже, таку молоду. На це що за грибочок? Схожий, друзі, знаєте на що? На польського. <laughs> Зараз подивимось. Маховик, друзі. Маховик. Уявляєте собі? Скільки різних грибів, друзі, оце так, оце так поїздка, а? Вже більше десяти видів нарахував. Воно ще лисичка стоїть. Ну зараз подивимось. Ану. Лисичка чи ні? <clears throat> Да, лисичка. І вона тут, до речі, не одна. Воно ще. А воно ще підберезник. Друзі. Оце так поїздочка. Зараз підберезника заберемо. Воно червона сироїжка. Ану, де він тут? Ось він. А поруч ще. Що це? Лисичка, але бачите, такий білий колір. Отак. І це ми, друзі, ну я не знаю, ми відійшли від лісової дороги, ну десь, ну, метрів сто, не більше. Та менше, напевно. І все ще ходимо, ходимо тут. Сіро-рожевий мухомор, але вже все йому. А от поруч, позаду мене, ліворуч, ще підберезник. Це просто якась казка. А воно ще підберезник стоїть. Та що ж таке? Іріша там збирає. О, о який. Бачите. Оце так містечко, а? Іріша каже, іди сніми їх, бо такі красотуни, що то капець.
Так я навіть не можу їх зрізати, поки ти не покажеш.
Да? Ой-ой-ой, я звідси бачу.
Які ж вони гарні, а? Як ростуть, друзі. Ну це просто фантастика. Ви бачите, скільки сьогодні різних грибів, а? Ось так. Які. А, та тут просто.
Супер, так?
Оце так так. Друзі, тільки вимкнули камеру. А, смотріть, поруч. Це просто. Бачите, один, другий.
А он ще один.
А ось третій, друзі. Ну це просто сьогодні якась, ну не знаю.
Казка якась.
Казка якась, ну. Ой-ой-ой-ой, друзі, емоції зашкалюють. Вибачте, але ну то капець. А, яка ж ніжка плотна. Нічого собі. О! О, який. Бачите? Який красотун. А ось поруч не бачили. Маленький стоїть. Ну його чіпати не будемо, друзі. Нехай залишається, підросте і буде на радість іншим грибникам. Зараз заберемо тих білих. А. <laughs> Один, другий. О як. І третій. От таких три грибочка до нашого кошика. Ну, друзі, з вас коментар, вподобайка і підписка. Це, бачите, ну то просто нема слів, яка грибалка. Пошуки продовжуються, друзі. Продовжуються вони ось таким грибом. Що це таке? Я не знаю. Росте на якійсь гіляки. Бачите, який гриб. Не знаю, що це. Трутовик якийсь. Не будемо його чіпати, нехай росте. Але цікавий. Поруч підберезник, отакий гарний. Трошки далі ще підберезник. Зараз подивимось. О! Два метри поруч від цих підберезників ще два. Ну от один, другий вже все йому. Ірішка каже, ще підберезники знаходить. Я тут.
Затягують, затягують грибочки. Я там десь метрів п'ятдесят позаду мене там в додатку виставив метку, де ми, щоб не плутанули. І так не, не за що не думаємо. Ідемо в ліс далі, далі і далі. І дивимось, які ж цікаві нам сьогодні грибочки попадаються. Голубінка. О! До речі, гарна. От таку візьмемо. <laughs> Ви бачите, який сьогодні натюрморт. Різних кольорів. Дуже гарно. А воно поруч, напевно, білий стоїть. Зараз подивимось. Так, друзі. Білий. А, виходить, друзі, вони тут пішли, думаю, масово. Можна сюди приїжджати. Бачите, які маленькі. Я думаю, що за декілька днів сюди можна приїхати. Буквально два дні. Уявляєте собі, скільки от таких от малюков білих зараз отут в листочках. Так що два дні і заїдемо, провідаємо, якщо нічого нам не буде заважати. Тільки, друзі, вимкнув камеру. О, бачите, ще один. Ще один білий. А ось поруч, друзі, ще один білий лізе. Ну, о, це так так. Не знаю як, але треба точно сюди приїхати. Обов'язково. Це що? Ну, це мухомор сіро-рожевий. Тільки вимкнув камеру, друзі, отой білий маленький, що я його не брав. Дивіться сюди, от ще один лізе. Ой-ой-ой-ой-ой. Вирішив, друзі, зняти рюкзака, трошки відпочити. О, спина. От ті два білих, що я вам показав, що я не взяв. І дивлюся, тут поруч де він, вон він. О, ще білий. Ось так. Зараз почекаємо Ірішу. Собаки поп'ють водички. Та підемо далі. Таке місце цікаве тут. Моху багато. Впевнений, тут білі також будуть. Підберезник. Голубінка, ну, подивимось, ні. Голубінки вже все.
Червона сироїжка. Підберезника, голубінку стару. Дивлюся, тут місце таке цікаве. Побіли маю на увазі. Ну, друзі, що я казав? А воно і білий стоїть. Та ось, і дивись який.
Ой. Ой, який гарний.
О, який, а? Оце так місце ми знайшли, а? О! Який біляк.
А де Жека? Вже туди побіг? Донизу?
Не знаю. Жекері? Вон він. А ну, клич його. Тут струмочок, напевно. Тут такий яр глибочезний. Куди побіг? Жека, дивись, який грибочок. <laughs> Бачите, друзі, ще два білих. Ну, треба почекати, да, Іріша? Я впевнений, що якщо тут ніхто не збере, то можна приїхати позбирати грибочки. Друзі, практично, ну не знаю, кожні два-три метри які, якісь гриби стоять. Голубінка молода. Поруч маховик, ви таки гляньте, який, а? Суперовий. До речі, вони дуже смачні. У них такий смак. У, маю на увазі, от ми порошок робили в тому році. І трошки пів чайної ложки додаєш до, які, до якоїсь страви. Смак такий даєш, що то капець. Та, друзі, оце так поїздочка. Га? Вирішили далі не йти. А ну що тут, не білий? <laughs> Ні. Далі вирішили не йти. Ну, ви бачили, дуже багато дрібних.
Та там ще можна йти йти.
Да, можна йти і йти ще. Ліс дуже великий. Та то вже ліс переходить в Карпати вже повністю. Це і є Карпати, але ж, ну, я маю на увазі, що тут вже кінця і краю нема цим лісам. Останній білий ви бачили, ми знайшли, він самий крупний такий, да? Але дуже багато маленьких. Тому вирішили е, зараз повертатись і приїхати за пару днів. Нехай підростуть. Ну, якщо ніхто не позбирає. Зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. А ну, Іріш, показуй. О, бачите, у Іріші, у мене.
Вон ще.
Да, вон ще підберезник стоїть. Ну, друзі, тут можна, знаєте, як збирати і збирати. Але ми все ж таки поїдемо. Все, друзі, гарний похід. Собаки набігались. Ми грибів назбирали. Ой, просто супер. З вами, друзі, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.